Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси. І з вами Гануся з Рівненщини зі своїм букетом. Сьогодні ми з вами зробимо такий букет. Я коротенько пройдуся по основних моментах, як сформувати ось таку кулю, напівкулю у такий картонний тубус. Використовую сухоцвіти всі з власної грядки, дещо підфарбовую, дещо воно таке є, як є. Ось такий букет робиться не скоро, так що я його не зможу, ну, детально вам показати, бо такий букет робиться на протязі двох з половиною-трьох годин, щоб його все зробити, зробити заготовки безсмертників, наклеїти, все це займає чимало часу, тому я вам покажу основні моменти, як я це роблю. Гарного вам перегляду, якщо вам знадоби... сподобалося відео і ви хоч щось з цього почерпнули, то, будь ласка, залиште свою реакцію. Для того, щоб зробити композицію в ось такій круглій коробці, нам в першу чергу потрібно круглу коробку. Я використовую ось такі. Коробку підбираю під колір того букету, який планую робити, чи який замовили. Всередину коробки я під форму коробки вирізаю оазис для сухоцвітів і заправляю його туди в коробочку. У нього ми будемо формувати свій букет. Оазис я використовую ось такий. У мене в моїй практиці я використовувала оазис декількох фірм. Саме краще мені сподобався такий бежевого кольору оазис, але зараз, так як я замовила оптом цілу упаковку, то мені прийшов ось такий, і я його використовую. Це спеціальний оазис для сухоцвітів, хто не знає, тому що губка флористична ота для свіжозрізаних квітів, вона зовсім інша. Ця губка використ... не, не намочується водою, вона суха, вона створена тільки для того, щоб у неї формувати букет.
Далі ми будемо брати, друзі, з вами матеріал, з чого ми будемо робити цей букет. У мене в даному випадку буде букет у жовто-червоно-білих відтінках, і я буду підбирати із своїх сухоцвітів те, що у мене є для цього букета. Ну що ж, друзі, я підібрала ось такі рослинки для свого букету. Покажу вам, що саме. Е, декілька відтінків жовтого. Бачите, у мене є ось такий пломбірний колір кермеку, білий. І тут є і світліший, і темніший. Ну, словом, декілька відтінків жовтого тут у мене є. Я підібрала червону гомфрену. Ось у мене гомфрена. Також в мене є гілочка канатнику, я його згодом обріжу і закріплю на соломинку. Також я підфарбувала собі льон, тисячолисник. Тут у мене тисячолисник, це коробочки насіннеї, коробочки тисячолисника і е, колосочки фалярісу. Тепер ще я до свого букету взяла ось такий геліхризум. Я заготовляю геліхризум тільки голівки, тому я його вже встигла тут собі наклеїти на соломинки. Я використовую соломинки, так як у мене їх достатньо, мені їх не треба купувати. І тому я використовую в своєму букетику соломку для геліхризума. Подивіться, які гарні геліхризуми такого теракотово-помаранчевого кольору і насичено жовтого кольору. Взагалі підбираю кольори переважно так, щоб вони не були протилежні. Тобто теплі кольори з теплими я роблю букет, холодні з холодними. Так воно краще має вигляд. І ще я думаю використати у своєму букетику ось трошечки висвітленого лагурусу і декілька колосочків висвітленого жита. Ось такі маленькі колосочки житечка я не викидаю ніколи, я його висвітлюю і десь використовую в своїх композиціях заради ось цих таких ніжних вусиків. Тож, тепер будемо з вами формувати букет.
Ми беремо коробку, тубус, так? І нам треба починати формувати букет від центру. Так як букет має форму сферичну таку, півкулі, тому я завжди починаю формувати букет від центру. Я знаходжу більш-менш центральне положення, центр букету, і відмічаю його будь-якою квіточкою. В даному випадку ця квіточка у мене геліхризум. Як же ж мені сформувати букет, щоб він, ну, був відповідний до цієї коробочки? Тому що якщо він такий низенький, а коробка висока, він взагалі не має вигляду такий букет. Тому я стараюся, щоб у мене висота букета була приблизно така, як висота коробки. Тоді він буде ось такий пишний над коробкою і він буде гарно виглядати. Тому я ось центр собі вивожу і вже е, відносно цієї квіточки я буду далі йти, буду використовувати е, ті матеріали, які я маю у своєму букеті. Дивіться, ми заклали центр нашого букета. Я не буду розказувати вам, як ви будете підбирати рослини. Тут, як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Я роблю так, як бачу, це я, а ви будете робити так, як бачите, це ви. Але що основне я вам хочу розказати, так як я роблю, то я вам розкажу. Ще хочу що зауважити. Коли ви ставите квіти у оазис, їх обов'язково треба зачистити. От кожну квіточку, якщо, наприклад, там є якісь от такі всякі е, листочки лишні, ви їх зачищаєте. Також маєте зробити косий зріз. Ось так косий зріз ви робите, щоб воно легше заходило у оазис. І вже собі на протязі усього формування букетика ви дивитеся, центр у вас більш-менш на одному рівні, а далі ви будете з кожним шаром, з кожним сантиметром, де буде розширюватись, там і чуть воно має йти на низ, щоб у вас утворилася ось така сфера.
Що ви будете використовувати, це теж ваша справа. Кожен використовує те, що у нього є. Але так як ви запитували мене по цих букетах, то я вам роблю невеличкий огляд, як я це роблю. Я не маю ніякої такої освіти, де б мене цьому вчили робити. Я до цього прийшла сама. Але якщо мої букети подобаються людям, якщо вони приваблюють чийсь погляд, і якщо ви хочете навчитися їх робити, то робіть так, як я кажу вам. Звичайно, якщо тут до мене зайдуть якісь флористи, не кидайте в мене тапками, тому що, ну, я не професійний флорист, я самоучка. Я все життя вирощую квіти, я бачу, як вони ростуть, я бачу, як вони поєднуються у квітниках, у садах, у лісі, на луках, кругом. І я більш-менш розуміюся трошечки в колористиці, кольорознавстві. І я роблю так, як відчуваю це я. Якщо хтось робить це професійно, то, будь ласка, я нічого не заперечую, якщо ви мені вкажете на якісь мої недоліки чи ще щось. Але моя основна задача – це зробити гарно. Не всі зараз наші люди в Україні можуть дозволити собі купити професійний букет у такого, знаєте, продвинутого якогось флориста до тієї чи іншої події. Тому я роблю так, як умію, то я. І якщо людям це подобається, то я дуже задоволена цим. Людям подобається. Багато зараз е, дівчаток вирощують сухоцвіт і хочуть навчитися. Я там не дотримуюсь якихось правил обов'язковості, я роблю за покликом серця. Можу робити якось, що воно все буде якось симетрично, не асиметрично, але так, щоб воно перегукувалося, кожна квіточка, щоб знайшла своє місце у букеті. Якось так, друзі.
Матеріали використовую тільки ті, які маю в наявності, які виростила сама. Ніде не купую, ніде не закуповую. І ось таке виходить у мене вже. Зараз буду далі. Зустрінемося трошечки пізніше з вами. І так, мої хороші, Гануся тут вже трохи прихолола, у майстерні холодно, але працювати треба, бо замовлення треба виконувати. І ось подивіться, що у мене виходить, який у мене букет виходить. Він уже йде. Спочатку ми ставимо рослинки під прямим кутом, але з часом із-за об'єму квіточки, із-за об'єму цих рослин, а стебельця в нас тоненькі, воно у нас вже починає йти під гострим кутом, і тут вже в нас буде йти до завершення. Я усе заокруглюю плавно, щоб уже до кінця воно у мене вийшло, ну якби трошечки. Моя основна мета — заховати оці всі стебельця, щоб вони по мінімуму виглядали з коробки. Звичайно, можливо, хтось сюди ще додає бумагу, флористичну кальку. Я не додаю нічого, тому моє завдання його як максимум краще заховати оці стебельця. Далі воно ще має йти на розширення і заокруглення. Так що працюю далі. Зараз, поки у мене гріється пістолет, бо у мене закінчились геліхризуми наклеєні, то я підключилася і вирішила вам трошки показати. Зараз ще хочу додати трошечки колосочків жита. Бачите, воно, оці вусика, вусики надають ніби таку якусь, ну, ніби отакий якийсь додатковий шар. І горошинки льону, і вусики, і так само ось лагуру своїми тими пухнастими такими е, відросточками, оціми волосинками, воно все дає нібито ще додатковий шар букета. Ось таке воно в мене виходить, друзі. Я вже підключуся до вас, як буде готовий повністю букет. От, Е, Здається, я вам основні моменти розповіла, як воно має бути. Ось так, бачите, зразу е, під прямим кутом і далі по колу ви е, додаєте рослини, щільненько стебельця до стебельця. Оазис цей дозволяє це зробити. Воно дуже добре закріпляється, бачите, нічого ніде не випадає, нічого. Так що ось такі композиції у вас получаться, якщо ви будете робити так, як роблю це я, а можливо і краще. Тому що молодші люди, вони можуть лучше навчитися, більш доступної інформації, може, десь знайдуть. О, а я роблю так, як вмію я, і розповідаю, як я це роблю. Ну, ось доробила я свою композицію, ось така у мене получилася. Ще, можливо, так, у мене буває таке, знаєте, приходжу вранці і бачу, що щось не так, і ще щось трошки підправляю. Але поки що ось таке вийшло у мене. Трошечки понизу горошинки льону. Зараз колір не передається достовірно, тому що засвічує вікно, і я працюю у майстерні, так як, ну, в мене тут в основному робоче місце, і поки це можливо, то я працюю тут, хоч в мене пальці трохи пограбіли, я ще камін не включала, нічого. То ось така композиція у мене вийшла. Мені здається, що основні правила, як її виконувати, я вам сказала, ви повинні зрозуміти, хто займається цими сухоцвітами. Те, як підбирати правильно кольори, ви повинні це відчувати самі. Ось і ось така композиція гарно впишеться в інтер'єр кімнати. Так само можна поставити десь в офісі, на свій робочий стіл чи будь-де. Е, ну, чимало таких композицій у мене замовляють на подарунок, чимало таких композицій тільки в пластикових кашпо я роблю для, е, на цвинтар для наших е, ангелів, які поклали своє життя заради того, щоб ми могли з вами працювати і насолоджуватися цим життям. Ось.
І ви можете так само, маючи квіти, виростити квіти, придбати сухоцвіти. Зараз можна будь-де придбати сухоцвіти. Дівчатка понасівали, понавирощували їх, можуть вам запропонувати те, що вони мають. І можете зробити собі, створити ось таку композицію, яка буде вас тішити і стояти довго без будь-якого догляду. Тому що свіжозрізані квіти треба поливати, вони в мороз не будуть стояти, вони у дуже гарячу температуру теж не будуть стояти. От. А ці стоять на протязі року і більше року, якщо в приміщенні, і їм абсолютно нічого не стається. Так що, будь ласка, робіть і радуйте себе і своїх ближніх.